Риби, вітаю вас! Для вас прогноз на травень двадцять п'ятого року. Дуже такий сильний місяць, такий з дуже такою насиченою енергетикою. Будь ласка, використовуйте його, рухайтесь, будьте щасливі. Я би сказала, це самий такий сильний місяць взагалі в цьому році. Майже всі планети йдуть прямо. Ретроградно піде у нас Плутон четвертого травня, він піде ретроградно до чотирнадцятого жовтня. Ми говорили з вами вже не раз про нього. Планета дуже сильна, потужна, хоча за своїми розмірами маленька, але енергетика дуже сильна. І трансформації це глобальні. На двадцять років він зайшов у Водолій, там він уже чотири градуси пройшов, зараз повернеться, якби контрольна робота, здача екзамена, що ж уже ви зрозуміли, а у вас саме Водолій у дванадцятому домі. Тобто, що ви зрозуміли по сфері підсвідомості, по сфері пізнання себе, мудрості. Можливо, вам вже захотілося якось відсторонитися, побути в самоті, в самотності, не для того, щоб бути як відлюдником, а для того, щоб вам не заважав Всесвіт думати, зосередитись на собі, на внутрішньому собі, на підсвідомості. Щось завершується, якісь процеси, якісь питання з минулого. Також дванадцятий дім нам про переїзди, про далекі землі, можна кудись поїхати далеко, можна емігрувати взагалі в цей час. Так, це надовго, на двадцять років, але якщо це для вашої еволюції, поступово це буде в вашому житті проявлятися. Що тут добре, медитації, заспокійливий стан, час такого очищення вашої підсвідомості. І тут підготовка до нового старту, коли він уже зайде у ваш знак, у ваш перший дім, там уже буде змінюватися я, ваше я. А зараз у вас така підготовка, очищення всього, всіх ментальних процесів. І не бійтеся цього, просто буде захотітися думати, думати, щось оцінювати, щось переоцінювати. І це дім мудреців, це про мудрість, яка вже також можуть бути таємниці якісь відкриватися, таємні знання вам відкриватися, появлятися люди дуже цікаві, авторитетні на вашому шляху. Я думаю, ви вже це відчули. Будь ласка, поділіться в коментарях, що, як ви вже цей Плутон відчуваєте в дванадцятому домі. Будь ласка, риби. І далі у нас ще цікаво, що Меркурій, планета легка, така швидка, вона також у травні змінює знак. Двічі, до речі, десятого травня він уже зайде в Телець, до десятого буде йти по Овну, і це у вас ще другий дім, може вам там давати якісь такі знання, короткі такі події, якісь поїздки стосовно коштів, стосовно заробітку. Можливо, ви якось заробляєте через рух, через спілкування, через обмін інформацією, через говоріння, можливо. То десятого він уже перейде в Телець, і це для вас уже буде третій дім. І тут про таке вже практичне мислення, уважність, якби Сфокусуватись на чомусь одному, на якійсь події, головне тут по Меркурію, не розпорошуватися, не говорити багато, не плести плітки якісь, не, ну, не говорити те, що не потрібно, концентрувати свою увагу на тому, що ви говорите, і також, що ви отримуєте. Якщо ви чуєте, що хтось просто, якби, як кажуть, поверхню, якби повітря бентежить, о, то не потрібно там бути. Слідкуйте за своїм оточенням. Хто в вашому оточенні, це стосується і ваших сусідів, близьких, родичів, сестри, брати, друзі. Тут може бути забагато інформації. Коригуйте, плануйте краще свій час і не будьте там, де, як би кажуть, много та дурного. Це все буде у вас по третьому дому. До двадцять шостого травня він буде у Тельці, цей Меркурій, який буде давати, може давати цю розпорошеність. Головне, сконцентруйтесь на важливому і дійте. Що може бути з технікою, щось може бути і за, через цю поспішність, розумієте, він дає спішку, він неорганізований може бути в мінусі. Якщо організувати, слідкуйте за технікою, не поспішайте, будьте сфокусовані на своїх задачах, і все буде у вас добре. А далі дванадцятого травня у нас повня відбудеться в знаку Скорпіон. Для вас це дев'ятий дім. Тут також про знання, але це вже про високі знання. Повня, вона взагалі дає висвітлення, дає кульмінацію подій. Якщо ви довго хотіли десь навчатися, або навчалися, то зараз можете завершити своє навчання. Це також про завершення, повня, вже коли все зрозуміло. Ви можете підводити підсумки, все стає ясним. Але, або, як я сказала, уже зрозуміти, що ви хочете вивчати, в кого ви хочете вивчатися. Сюди також про комунікації, про інформаційні потоки, але вже дуже великі. Дев'ятий дім – це соціальний, це тут уже інтернет, це тут уже мережі наші соціальні, багато контактів, багато цікавих людей, іноземців. Все це може до вас приходити. Коли повня буде в Скорпіоні, це буде вже таке висвітлення. І також тут про сенс життя. Можете побачити ваш сенс життя. Взагалі, куди ви хочете рухатись, хто для вас є такими провідниками, хто для вас є гуру взагалі, тому що тут в дев'ятому наші вчителі, наші наставники, хто для вас є така провідна особистість, на кого ви хочете рівнятися. Отут ви все, вам стало зрозуміло. А двадцятого травня у нас сонце переходить у знак Близнюки, і двадцять сьомого травня ще там же в Близнюках відбудеться молодик. А для вас це четвертий дім.
Молодик – це коли поєднається сонце і місяць, народження нового. Сонце – це багато енергії в вашу родину, в ваш дім, де ви проживаєте, риби, тут якесь оновлення або зміни у вашому сімейному, якби, хто з вами живе. Можливо, хтось приїде, можливо, хтось поїде, але це все на краще, це про народження нового. Можливо, ви захочете народити нову дитинку в сім'ю. Тут виникнуть ці бажання, буде багато енергії сонячної. Тут про таку корекцію взагалі цього відчуття безпеки, тому що саме в домі, де ми живемо, ми там тільки можемо відчувати безпеку, що ми в комфорті, що ми там е, в задоволенні, ми можемо там відпочивати. Це самий нижній дім, і туди ми приходимо відпочивати, розслабитися, відчути такий релакс і спокій. І отут у вас буде дуже багато енергії. Можливо, ви захочете переїхати, можливо, ремонт зробити, якусь реконструкцію в домі, щось прикрасити, але це щось таке яскраве. Тут про ініціативу, проявляйте, можливо, у вас якісь ідеї осягнуть, то говоріть їх, говоріть своїм ближнім для того, щоб це реалізувати. Можливо, також ідеї до переїзду ви захочете, або хтось запропонує із ваших, з вашої сім'ї, щоб кудись переїхати, змінити місце проживання. То, будь ласка, це час для того, щоб ви його використали. І ще дуже важлива подія, яка станеться, це вже для всіх, стосується двадцять п'ятого травня. Сатурн переходить в Овен. Овен, ми знаємо, це новий початок, це новий імпульс, народження нового. А Сатурн – це той, хто обмежує, це той, хто дисциплінує, хто стримує, хто прямо будує перепони, але для чого? Щоб ми їх долали. І от Сатурн в Овен, до вас це другий дім. І тут вроді такий реалістичний Овен хоче всього нового і побільше, а Сатурн він обмежує, він каже, по-старому заробляти вже не будемо, будемо по-новому, будемо щось змінювати, трансформувати, будемо еволюціонувати, тому що все старе, воно вже пройдений етап. Повинні ми рухатись до нового. Сатурн взагалі це такий мудрець, це, як кажуть, такий сідий старий старик, але він все знає. Він все знає і він дає більше аскези, аніж якогось послаблення. Він послаблення не дає, він хоче, щоб було правильно, у нього своє правильно і хоче під це правильно нас підігнати. Взагалі кармічна планета, карма тягнеться за нами дуже-дуже багато і довго, всі наші втілення і втілення нашого роду. І тут для вас другий дім. Тут відчуєте бажання, щоб у вас був завжди стабільний доход, щоб було все стабільно у матеріальному плані, щоб була така безпека, щоб ви відчували таку подушку безпеки, Ви будете думати, що саме це вам дасть захищеність, тому що страшно буде. Коли Сатурн заходить в Овен, це, я вам скажу, важко і трошки страшно. І будете саме боятись за свої доходи. Але тут про те, що він хоче взагалі Сатурн в другому домі, щоб цінності, щоб ви переглянули свої цінності, що вам цінно, як ви заробляєте. Можливо, змінити сферу доходу, можливо, не знаю, збільшити, можливо, покращити, можливо, по-іншому до неї ставитись, до сфери ваших заробітків. І не тільки заробітків, тут взагалі всі цінності, як людина накопичує. Це все другий дім. А від цього витікає наша самоцінність, через що ми відчуваємо свою цінність у всьому, ну, всесвіті, де ми живемо. Зрозумієте, якщо ви якось неправильно заробляєте, якось не екологічно, не знаю, обманами, ще чимось, то навряд чи ви, ваша самооцінка піднімається, навряд чи. Тільки коли чистий екологічний дохід, ви впевнені в тому, що ви робите добро в цей світ, проявляєтесь гарно, тоді Сатурн задоволений. Це той батько, який дивляться, дивиться на своїх діток і щасливий. І він нам допоможе. Три роки, до речі, він буде стояти там у вашій сфері, буде йти по Овну. І за цей час трансформуються абсолютно ваші сфера, ваша заробітків, доходу і отримання цих цінних речей для життя, саме матеріальних. І я вам бажаю гарних трансформацій, риби, всього самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячна. Також в мене є телеграм-канал, є посилання на нього в моєму профілі. Будь ласка, переходьте, ми там спілкуємось, у нас там уже спільнота, ми обговорюємо всі моменти і астрологія, і взагалі життя. Як легше йти по цьому життю. Я вдячна за вашу увагу і до зустрічі!